Вітаю! До вашої уваги пропонується авторська концепція підручника фізики для 7 класу закладів загальної середньої освіти Нової української школи. Авторів Константин Гуз, Володимир Сергієнко, Олексій Ільченко. Пропонована концепція підручника розроблена як складова концепції системи підручників природознавчого циклу, раніше виданих нами і запланованих до видання аналогічних підручників нового покоління для 5-11 класів освітньої галузі природознавства, яка спрямовує навчальний матеріал на формування учнів цілісності знань про природу, природничо-наукової картини світу і особистісно значущої для кожного учня системи природничих знань, образу природи, природничої компетентності. Наш підручник відповідає модельній навчальній програмі «Фізика 7-9 класи для закладів загальної середньої освіти» авторів Головка Миколи Васильовича, Засєкіної Тетяни Миколаївни, Ляшенка Олександра Івановича та інших вчених. Отже, знайомимось з підручником і його перевагами. В нашому підручнику оптимально поєднано традиції та інновації, теорію і практику. Підручник містить систематизовану навчальну інформацію, представлену в різній формі: текстовій, ілюстративній, графічній, статичній тощо. Підручник створено з врахуванням освітніх втрат за останні 4 роки, можливого дистанційного навчання, тому реалізовано поєднання принципів науковості й доступності, забезпечено подання складного матеріалу просто для розуміння, з максимальним використанням оточуючого середовища, оптимального поєднання реальних об'єктів та модельних. Розроблено багато завдань та експериментів, щоб їх можна було виконати вдома або серед природи. Підручник має оптимальну структуру з 4 розділів, в кожному з яких після параграфів є відповідні рубрики. Саме завдяки такій структурі ми сприяємо тому, щоб учні були безпосередніми учасниками, здобувачами освіти. І саме така структура забезпечує вчителя фізики Нової української школи відповіді на багато, багато запитань, як створити, зокрема, умови для дослідницької діяльності учнів, скільки має бути практичних досліджень, як їх оцінити та інші питання. А отже, такий підручник забезпечує реальну результативність навчального процесу. Це підручник нового покоління, який створює умови із заохочення учнів до самостійного здобування знань як основи формування навичок самоосвіти, як інструмент організації активної пізнавальної діяльності школярства. Це сприяє формуванню образу природи, який є основою образу світу, особистісно значущої цілісності знань учня про дійсність.
Навчальний матеріал подається дозовано, невеликими порціями в 60 параграфах. Здійснена наскрізна диференціація способів розгортання навчального матеріалу відповідно до вікових особливостей учнів і єдність змісту та методичного апарату його засвоєння. Створені завдання репродуктивного, творчого характеру для індивідуальної, групової, колективної роботи, змістові, структурно-логічні зв'язки, апарат орієнтування. Після кожного параграфа учні мають можливість перевірити засвоєний матеріал на трьох рівнях: репродуктивному перевір себе, осмислити засвоєння, виділити головне чи недостатньо зрозуміле, якраз рубрика цьому сприяє «Поміркуй», подискутувати в групах, тобто рубрика «Робота в групах». Пропонується до виконання 12 фронтальних робіт, 77 задач різних типів для самостійного розв'язування, 30 оригінальних дослідницьких завдань, STEM-орієнтовані проекти. В цілому ми пропонуємо сучасні знання, які стануть фундаментом ґрунтовної базової фізичної освіти. Обирайте саме наш підручник, який є самодостатнім, універсальним засобом навчання, одним з найважливіших складників навчально-методичного забезпечення, не лише джерелом інформації, але й чинником інтелектуального розвитку та формування основних предметних компетентностей учнів.